Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді будуть нові лампи від компанії iDial серії ен ер. Ці лампи за своєю будовою, а також за заявленими виробником характеристиками можна віднести до класу, скажімо так, надпотужних led ламп. Заявлена потужність складає сто десять ват на дві лампи, тобто по п'ятдесят п'ять ват на одну, і світловий потік тринадцять тисяч двісті люмен, по шість тисяч шістсот люмен на кожну лампу. Що, в принципі, і забагато, але все ж таки вже інколи зустрічаються сучасні лампи, які сумарно на ближньому і дальньому світлі можуть дати світловий потік, там наближений до п'яти тисяч люмен. Тому, в принципі, на сьогоднішній день ось ці шість тисяч шістсот люмен вже виглядають не так фантастично. Але ми обов'язково перевіримо, чи насправді ці лампи відповідають заявленим характеристикам. Лампи мають металевий алюмінієвий корпус і складаються з двох частин. Також тут металевий цоколь, він досить так щільно обертається навколо своєї осі, але не має остаточних фіксаторів, тобто зафіксувати цоколь в якомусь єдиному положенні не вийде. Для мене це завжди мінус. Тобто тут, в принципі, фіксація цоколя відбувається за рахунок додаткових таких ущільнюючих прокладок, які можуть з часом там зношуватися, відповідно, вже цоколь буде не так щільно триматись на корпусі самої лампи. Система охолодження тут, звісно, активна, адже лампи дуже потужні, і також на торці ми бачимо ось такий незмінний елемент всіх потужних і надпотужних ламп. Це стрижень такий, зазвичай мідний метал жовтого кольору, який проходить через весь корпус лампи до кулера і дозволяє краще відводити тепло від світлодіодів, тобто краще охолоджувати саму лампу. Тут у нас під'єднується дріт живлення, дроти, до речі, плоскі, це плюс, вони менше ламаються і тут вони мають ще й додаткову захисну ізоляцію. З'єднання дроту з лампою зроблено більш-менш надійно і якісно, там є навіть гумова така проставочка, і вона схована в корпус лампи. Тому, в принципі, тут якихось зауважень немає. Обидва дроти під'єднуються до драйвера з однієї сторони. Така особливість в певних випадках спрощує встановлення, тобто коли з одного торця під'єднуються два дроти, такі лампи там при певній конструкції фари автомобіля легше встановити. Ну і контактна група в нас стандартна під аш чотири лампу. Отже, за якістю матеріалів і якістю збирання лампи мені подобаються. Конструкція, в принципі, в них теж непогана і відповідає заявленій потужності. І єдине зауваження до конструкції у мене це, звісно, цоколь. Хотілося б мати вже якийсь більш технологічний і надійний фіксатор.
Далі встановимо ці лампи в наш перевірочний стенд, точніше сферичний фотометр, і проведемо заміри. При напрузі тринадцять цілих тридцять шість сотих вольт лампи стартують з максимальним для нашого фотометра струмом три і три ампер, їх потужність сорок три з половиною ват, світловий потік одна тисяча дев'ятсот дванадцять люмен, ефективність сорок чотири люмена ват, кольорна температура п'ять тисяч шістсот вісімдесят три кельвін. Через п'ять хвилин показники напруги струму і потужності в нас не змінились, але світловий потік впав до відмітки тисяча п'ятсот вісімнадцять люмен, що для четвертих ламп, на мій погляд, дуже непогано. Ефективність сорок п'ять люменоват, кольорна температура шість тисяч сто шістдесят два кельвін. Відповідно, якщо заміряти світловий потік двох ламп на старті і одночасно вімкнути ближнє і дальнє світло, можливо, ми отримаємо приблизно десь вісім тисяч люмен, що менше, ніж заявлені тринадцять двісті. Але і по факту на практиці на дорозі ми будемо використовувати тільки ближнє світло світловим потоком півтори тисячі люмен. І це майже в десять разів менше, ніж написано на пакуванні. Тому на це обов'язково потрібно звертати увагу. Да і в принципі лампи з світловим потоком тринадцять тисяч люмен встановлювати в рефлекторну оптику, та ще й аж чотири, я думаю, це просто божевілля, адже вони там нормально не сфокусуються, і це буде просто осліплення всіх на дорозі. А от як поведуть себе в рефлекторній оптиці ті півтори тисячі люмен, які ми наміряли, ми зараз побачимо. Ну що ж, світлотіньова межа тут дуже хороша, рівна геометрія, це можна спокійно порівнювати з звичайними галогенками, але знову ж таки ми бачимо, що тут світла більше і лампи світять яскравіше. Але геометрія світлотіньової межі від цього не страждає. Звісно, якщо порівнювати з галогенками, то вище світлотіньової межі можна там, придивляючись, побачити трішки більше світла, але не потрібно забувати, що ці лампи яскравіші, в нас невеличка дистанція, ми світимо на полотно, і тут є ще момент просто відбиття світла. Тому в цілому все добре, геометрія світлотіньової межі хороша, лампи яскраві, на чорно-білих знімках ми також бачимо на контрасті відсутність паразитних променів. В принципі, це нам говорить про те, що лампочки можна використовувати в рефлекторній оптиці. Далі подивимось на дальнє світло і перейдемо до контрольних замірів. Дальнє світло яскраве, сфокусоване. Ну, знову ж таки, тут більше все залежить від оптики, тому дальнє світло майже всіх ламп, які ми тестуємо в цій фарі, не відрізняється одне від одного. Повертаємось до нашого ближнього і переходимо до контрольних замірів. Найкращий показник освітленості ми фіксуємо біля контрольної точки один, це п'ять тисяч дев'ятсот десять люкс, ну і в принципі це вже на рівні з якимись непоганими білет-лінзами. Точка два дві тисячі десять люкс, точка три одна тисяча шістдесят люкс, точка чотири сімсот тридцять люкс. Точка п'ять – це водій зустрічного транспортного засобу. Тут у нас показник двісті три люкс. І точка шість – це у нас обочина. Тут показник сімсот шістдесят дев'ять люкс. Підіймаємось вище світлотіньової межі на двадцять-тридцять сантиметрів. Ми бачимо тут освітленість трішки більше ста люкс. Якщо рухатись ліворуч до водія зустрічного транспортного засобу, то тут світла ще менше. Тобто у нас освітленість зростає в цю сторону, тому що з правої сторони в нас є пташечка, ну, відповідно, тут трішки більше світла. Незважаючи на високу яскравість даних ламп, завдяки хорошій правильній геометрії світлотіньової межі, я можу констатувати, що навіть на дистанції чотири метри, коли впритул дивишся на фару, лампочки не сліплять. Тобто я можу спокійно дивитись зараз на фару, не напружуючи очі. При цьому ми бачимо, що лінія термінатора проходить посередині мого тулуба, нижня частина добре освітлюється, верхня знаходиться повністю в тіні і, відповідно, те саме буде на дорозі. При збільшенні дистанції, що на дорозі буде однозначно, адже впритул чотири метри ніхто не їде один до одного, ось цей показник вище світлотіньової межі, там сто-двісті люкс, буде ще меншим. Але знову ж таки, навіть на дистанції чотири метри, там сто-двісті люкс вище лінії термінатора мені абсолютно не заважають. Для порівняння з цими лампами я взяв ще одні лампи від iDial, це ікс дванадцять модель з одного з наших минулих тестів. Сучасні ультракомпактні Kaizen ю два і також звичайні галогенки Philips джі ті двісті. Ну, в принципі, ми тут в першу чергу бачимо, що лампи від Kaizen значно поступаються лампам ен ер чотири і ікс дванадцять, але Kaizen — це ультракомпактні лампи, вони без зовнішнього драйверу, їх потужність всього-навсього тридцять ватт, і при цьому світловий потік шістсот сім люмен. У ламп ен ер чотири світловий потік вдвічі більше, навіть в два з половиною рази. Відповідно, тут характеристики також вищі. Лампи різного класу, але для порівняння ми взяли і ті, і ті лампи, щоб було більше уявлень про те, на що спроможні сучасні led лампи. Ну і також можемо подивитись ще на лампи від Philips, це джі ті двісті, звичайні галогенки, вони ж знову ж таки поступаються led лампам, як Kaizen, так і iDial. І галогенки ми додаємо в це порівняння просто для того, щоб мати уявлення про те, як світить штатне світло автомобіля. Ну і нарешті останнє зауваження.
Лампи iDial ікс дванадцять, як ми пам'ятаємо, мають не ідеальну геометрію світлотіньової межі, при цьому більший світловий потік і більшу потужність, ніж ен ер чотири. І якщо подивитись на фотографії, можна побачити, що ен ер чотири краще сфокусовані і при меншій споживчій потужності, меншому світловому потоці дають кращу освітленість. Це нам знову ж таки говорить про те, що не завжди потрібно гнатись за якимись там високими показниками освітленості і потужності. Інколи лампи з невисокими показниками краще фокусуються в оптиці, вони краще сконструйовані і забезпечують кращу освітленість. Тому, як на мене, сьогодні ми мали справу з досить непоганими класними лампами, які мають збалансовані характеристики і при цьому забезпечують хорошу освітленість при правильній геометрії світлотіньової межі навіть в рефлекторній оптиці. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!